Президентських виборів і парламентських виборів дій, але жорстких, не жорстких, але в той спосіб, який закон передбачає, тому що я ще раз кажу, що закон про надзвичайний стан вже заготовлений. Значить, якщо тільки 10 людей чи 20 людей вночі поб'є 20 магазинів у місті Києві, вважайте, що надзвичайний стан вже введений. І я при всій, ну я ж теж трошки воював, ви знаєте, в Афганістані, знаю, що таке радикальні дії, але я ще й політик, і громадянин, і я розумію, що якщо ми, ну дуже хочеться, у мене теж руки сверблять, дуже хочеться, але якщо тільки ми переходимо до, умовно кажучи, там елементів мародерства, вважаєте, що наступний день введений надзвичайний стан. І Росія тоді із Москви керує уже безпосередньо. Так вона по телефону чи по чомусь керує Януковичем, а так безпосередньо буде керувати Януковичем далі. Тому, як би не хотілося нам швидких радикальних дій, щоб уже завтра було, очевидно, мусимо шукати такий механізм, щоб прийти до відповідного результату, але не за один день, бо за один день не виходить. Тому я радію, що на моїй вибори. Друзі, давайте не накручувати один одного, бо є за що накрутити. Треба нам домогтися одного рішення. Нам треба дата і відповідне рішення. А як ми будемо з вами проводити дострокові президентські вибори? Будемо їх проводити так, як ми вміємо проводити, як проводили і в 2004 році, так і проведемо їх. Скільки турів треба буде, скільки зробимо і захистимо ці вибори. І не з Януковичем, і з Тулубом. А якщо ви слухали, то я вам сказав, що треба їх проводити в такий спосіб, щоб у нас 150 тисяч людей було підготовлено. Бо половина комісій по 33, навіть більше, ніж 150 тисяч. І не в Тулуба їх готувати, а ми будемо разом з вами готувати.
Шановні друзі, по-перше, я дякую Миколі Томенко за те, що він приїхав сюди і розповів нам про ситуацію. І ми маємо сказати, що ми підтримуємо опозицію у Верховній Раді. Давайте скажемо: підтримуємо, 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 підтримуємо. А по-друге, шановні друзі, зараз ситуація буде загострюватися. Режим, знаєте, він безсилий, тому що в нього немає ніяких аргументів, немає ніякої логіки, немає ніякого здорового глузду. І єдине, що в них залишилося, це застосовувати силу. Ми маємо бути до того готові. 2 роки тому я була в Росії на зборах правозахисників, і вони мені показували закон, який прийняла Державна дума, де було написано, що всі громадські організації, які отримують допомогу з-за кордону, повинні писати, що вони агенти іноземної держави.
Громадянин, як не член партії, я не вірю, що на дільничних виборчих комісіях буде вирішувати їхня доля.
Шановні друзі, я не байдужий до поліцейської держави. Я виступаю від імені другого класу і підтримую середній клас. Мені хочеться сьогодні сказати, я не великий політичний діяч, але мені хочеться сказати, чого ми боїмося. Я хочу сказати, що носієм влади носієм суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ. То, якщо позволите, зачитаю, щоб всі помнили, що вони зробили. Народ здійснює владу безпосередньо.
Підтягнули війська в Київ, тітушок, спортсменів, марширують по проспектам курсанти зелені. Ще й стягнули з України даїшників роти. Спланував гарант сценарій, план перевороту. Отож команду дав прем'єру, той знак в Верховну Раду, і прокрутили депутати в четвер державну зраду. Весь світ бачив, як закони приймають в столиці. Все під владу, під бандитів, незгідним в'язниці. Привітать антимайдан Азаров з'явився, ще й чемненько шапку зняв, раптом розгубився, бо
Руки підніміть.
Знов відзначився Олійник, знов Колесніченко, подали закон цензурний, прийняли швиденько, щоб притиснуть журналістів, нехай не говорять, що карманичі державні в Україні творять. Загубили честь і совість депутати тушки, засмерділи все повітря улесливі хрюшки. Чом не кажуть своє слово ні Кравчук, ні Кучма? Чи підводять під питання відповідь научну? І Ющенко не наважився вийти до народу. Може, знову нас чекає сталінська свобода. Прийдіть на Майдан, шановні, розкажіть народу, чи даєте ви свою на безпреділ згоду. Як же сталося, що тітушки стали у законі, мирні люди-демонстранти в їхньому полоні?
Править знать по Україні свої чорні бали, навіть Богові, церкві погрожувати стали. Знов роз'єднують народ, на страх людський давлять, честь і гідність українців законами чавлять. Пилипишину у раді засівають гречку. Поруч в крісло сів Поплавський, співоча овечка. Попередніх президентів були свої вади, та не було в Україні бандитської влади. Напівграмотний професор, нікчема оратор, два майдани сотворив, гарант-провокатор.
Що Європейський суд з прав людини в 2012 році, в травні місяці, прийняв рішення по Польщі. Злочини, скоєні правоохоронцями, владно тримаючими особами проти свобод і прав людини, є злочинами проти людяності. 3 місяці назад польський суд засудив правоохоронців за злочини, які вони скоїли ще 25 років назад. Тому напомню я їм всім, що сидіти і не приймати ніяких дій, коли коються злочини, приймати участь саму безпосередньо в цих кримінальних діях, це теж злочин. І все це йде одна стаття – діяльність або бездіяльність. Якщо вони такі умні, подівали майорські підполковничі погони, і до сих пор до них це не дійшло. А коли буде ще 10 років, всі ж прекрасно розуміють, що ми йдемо в Європу і ми будемо в Європі. І пройде 10, 15, нехай 20 років. І коли оці, так сказати, правоохоронці в кавичках будуть сидіти на пенсії, сядуть вони до тюрми. І ще одне рішення польського суду по даному поводу, що злочин і дана людина втратила всі свої правоохоронні функції з моменту скоєння злочину. Тобто оті правоохоронці, які розігнали в Гданську забастовку, 14 трупів осталося.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Шановні, наостанок.